Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. дев'ятнадцятого серпня у Православній церкві відзначають Преображення Господнє або Другий Спас. Цієї пори збирають врожай фруктів, хлібу, меду та грибів, які потім відносять до церкви на посвяту. А зараз пропоную вам переглянути прогноз погоди.
По області мінлива хмарність без істотних опадів. Вдень місцями по вітру, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень вісімнадцять-двадцять три тепла. Ми передаємо привіт. Кому ти хочеш передати?
Андрійкове.
Дякуємо за увагу.
По місту мінлива хмарність, без істотних опадів. Вдень пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять один градус тепла. Передаю привіт близьким і рідним.
дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот тридцять третього року народилася Коко Шанель, відома французька модельєрка та законодавиця моди двадцятого століття. Це все на сьогодні. Гарного вам настрою та хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.